У глибинах української міфології є багато згадок про загадкових істот, відомих як двоєдушники. Колись вірили, що це люди, які наділені одночасно двома душами – людською та демонічною. Вони живуть серед нас, приховуючи свою справжню сутність. Їхня природа сповнена таємниць і суперечностей, адже вони балансують на межі світла і темряви, добра і зла. Двоєдушники можуть бути як чоловіками, так і жінками. Їхня особливість полягає в здатності демонічної душі залишати своє тіло під час сну, перетворюючись на різних тварин або предмети. Люди вірили, що як тільки настає ніч, двоєдушник засинає мертвим сном, і ніхто і ніяк не може його розбудити. Найчастіше у переказах згадують двоєдушника у вигляді нічного метелика, та він може поставати і в інших образах. Чоловіки часто обирають образи пса, зайця чи коня, тоді як жінки-двоєдушниці перевтілюються у кішку, собаку, летючу мишу або навіть у неживі предмети, такі як колесо чи клубок ниток. У цих формах вони мандрують нічними дорогами, здійснюють свої таємничі обряди та шкодять людям. Вони могли наслати хвороби, посуху чи сильну негоду та випити твою кров. А чи п'ють двоєдушники кров? Цікаве питання. Тут нема однозначної думки. Найчастіше кажуть, що так, п'ють усі без винятку. Та є джерела, які стверджують, що кров п'ють лише двоєдушники, які вже стали упирями. Адже після смерті двоєдушника його людська душа залишає тіло та переходить у потойбіччя, а от демонічна нікуди не зникає, тому що ночі піднімає своє вже мертве тіло з могили і наводить страх на околиці, випиваючи кров тварин та людей. Так двоєдушник стає упирем. Про упирів можна розповідати багато. Як не крути, тема вампірів завжди цікавить та хвилює людей. А у нас в міфології, виявляється, є свої. Тому вони заслуговують окремого випуску. І якщо ти ще не підписаний на канал, то обов'язково зроби це, щоб не пропустити випуск про упирів та багатьох інших не менш цікавих міфічних істот. Двоєдушники є старшими над усіма відьмами і відьмаками своєї околиці. Вони володіють особливою силою, яка дає їм змогу відганяти град, зливи і повертати хмари в потрібному напрямку. Коли хтось намагатиметься спинити темну душу двоєдушника під час його нічної мандрівки, то він може розлютитись та навіть вбити силою вітру, який вміє викликати. У народних переказах згадується, що під час нічних мандрівок душа двоєдушника може бути вразливою. Вірили, що нечиста душа покидає тіло через рот чи ніс, і тому, якщо хтось розверне тіло сплячого двоєдушника, його душа не зможе повернутись, і це призведе до важкої хвороби, яка триватиме не менше 2 тижнів та може навіть закінчитись смертю. Тому двоєдушники дуже ретельно оберігають свою таємницю та уникають викриття.
Як і відьми, двоєдушники бувають вродженими та навченими. Вважається, що вродженими стають люди, народжені в четвертому поколінні поза шлюбом. Якщо народиться хлопчик, стане двоєдушником. Дівчинка буде відьмою. І цей спадок несе в собі особливу силу, яка може бути використана як на благо, так і на шкоду. Проте, незалежно від намірів, життя двоєдушника сповнене завжди внутрішньої боротьби між людською сутністю та демонічною природою. При всіх злодіяннях демонічної частинки такої людини світла душа може бути цілком хорошою. Двоєдушник, коли не спить, може бути цілком пристойною людиною і навіть не пам'ятати, що робила його темна сторона вночі. Тому, можливо, потрібно краще придивитись до сусіда чи сусідки, чи не з'являються часом над їхнім будинком загадкові тіні серед ночі, чи, може, раптово починає йти дощ, коли він розізлиться. А поки ти намагаєшся згадати всі дивакуватості своїх сусідів, я розкажу історію. Чи то казка, чи легенда, чи правда, чи вигадка, не мені судити. Але кажуть люди, що колись давно у невеликому селі на краю темного лісу жив чоловік на ім'я Петро. Він був роботящий, мав міцний дім, багатий врожай, але щось у ньому лякало сусідів. Його тінь інколи здавалась довшою, ніж має бути, а голос лунав подвійним відлунням, наче говорили одразу двоє. Люди пошепки називали його двоєдушником, тим, у кому живе дві душі. Петро завжди запевняв, що це вигадки, але село знало, кожного разу, коли він хворів або виглядав стомленим, уночі у дворі когось бачили. Це був його другий дух, той, що шукав силу. Один мандрівний знахар, почувши про Петра, вирішив дізнатись правду. Він підстеріг чоловіка і, коли той заснув, поставив перед порогом дзеркало, в якому, за повір'ям, можна було побачити справжню сутність людини. Опівночі він почув важкі кроки. Двері прочинилися, і в темряві з'явилась постать, що нагадувала Петра, але щось у ній було не так. Рухи неприродньо різкі, а тінь падала у два боки. Двоєдушник зустрівся поглядом із власним відображенням, і його тіло застигло. Відлуння власного голосу застогнало з дзеркала. Поступово темна сутність почала втягуватись у скло, а Петро, що лежав у хаті, почав задихатись уві сні. На ранок його знайшли мертвим, а дзеркало, в якому зникла тінь, тріснуло навпіл, і в глибині уламків ще довго чулося далеке шепотіння. З того часу дзеркала в селі накривають тканиною на ніч, бо кажуть, що інколи в місячні ночі можна побачити в темному склі відображення, що не повторює рухів власника.
Образ двоєдушника є унікальним. Мені не вдалося знайти нікого подібного в інших міфологіях та культурах. Звичайно, є персонажі, що можуть змінювати подобу, як перевертні у європейському фольклорі. Є злі двійники людини, як допельгангер у германській культурі. Звісно ж, вампіри, які п'ють кров. А от людина з двома душами більше ніде не трапляється. Як і інші міфи та вірування, історії про двоєдушників не з'явилися з нічого. Раптова несподівана зміна погоди, падіж худоби, хвороби, які раніше не могли пояснити та не вміли лікувати – все це змушувало людей вірити у надприродні. Сновиди, лунатики, як ми кажемо, вселяли страх та недовіру саме через неможливість науково пояснити, що відбувається. От і наділяли люди темними силами тих, хто ходить уві сні. Світ повен тіней, що ховаються між рядками забутих легенд. Двоєдушник – лише один із тих, кого боялись наші предки. Один із тих, хто міг жити серед звичайних людей, поки ніч не відкривала його справжньої сутності.